Вот смотрите, люди добрые, давайте про Луганскую область, которая оккупирована три года, мы вообще помолчим.
Регулярно.
У нас я прихожу, люди не знают, кто вообще там вообще работает. Каждый месяц у них там ротация идет. В аппарате президента ставят то житомирских, то с Днепра, то ще бог знает откуда. Вот сейчас Северодонецкую военную администрацию кто возглавляет?
Та, я тільки знаю, знаю, колись був Гайдай, зараз не знаю, вже хтось.
Ні. Ні, Хоменко чи Хунченко, то Харченко, який область возглавляє Житомира.
Вже хтось там. А її Харченко. Вже хтось, вже хтось.
А цей, а Северодонецка поставив девочку свою, він, подружайку, за фамилию Бойко, Северодонецкую военную администрацию, которая имеет квартиру в Киеве, на всякий случай, и которая дала команду, в Днепре ж была Северодонецкая военная администрация, чтобы все переехали под нее в Киев.
Навіть не знаю. Ага, ага. Ну да.
Вся администрация сегодня переехала в Киев.
А.
А задают питання у Харченко, для чего вы это делаете? Может, в Славянск поехать, чи в Краматорск, ближе к Луганской области. Он говорит, там больше всего в Киеве переселенцев, поэтому эта девочка, моя подружайка, так как она имеет квартиру в Киеве, переедет вся администрация теперь туда. И рядовые работники аж завывают. Мне звонит Григорий Антинович, я ж в мэрии работал. Говорит, это вообще, у нас зарплаты двадцать-тридцать тысяч, за что мы будем в Киеве жить? Ну за что? А ей, видите ли, э, его подружайки, цей Бойко, Евгения, тоже они ж имеют там, ну, конечно, буде в Києві жити.
Більше плюсиків буде, як багато більше людей буде.
Отож, бачите, сєвєродончані.
Ну, а, вона, а в мене родичі в Броварах у нас Харкові.
Ну, бачите, ну, ми привезли В П О, В
А, а в мене ще мама, а в мене ще мама інвалід, нам памперси отак потрібні. Так от, допустим, в Харкові.
Позвоните Пригебе, может, э, с- а я вам сейчас все залишу.
А де ж я ваші контакти? Добре, дякую.
Да.
Нам регулярно потрібно, це така Людмила.
Э, Вас зовут? Людмилочка, ну, меня Григорий. Отут так, бачите, люди розказують, де та воєнна адміністрація, фамілії не знають.
Не знаю, я то знаю Гайдай.
Пута, пута, пу, а ну, Гайдай, то буде, і, моска, і, моска, і москаля, да.
І пам'ятаю, і біль... а більше я не знаю хто. Я знаю, що мі... я знаю, що мінялися.
А эти меняются, той алкоголик был, цей з, з Дніпра, Стрюк, де він взялся, когда военную администрацию, поставил свою тетку эту, э, она сейчас заступницей, э, шестьдесят три, она как я такая, мне шестьдесят три, ему шестьдесят два, тоже сидить в Дніпрі, соціалку керує.
Так.
Вол, Вол, я ее баба Таня называю. Да.
Гарно.
И все замы не Северодонецка даже. Ну, вообще близко их нету.
Ну, понятно, як воно.
В Луганской области там один Смирнов, той прокурорський залишився. І теж, наверное, вже нікого нема. Катя, ну, э, Безгинская. Зарплаты по сто тысяч, по сто пятьдесят в области. Куда такое? Хлопці воюють е, в окопах, а по тридцять мають, а ці по, по такі зарплати.
По тридцять мають, да.
І цей Харченко, тридцять вісім лет чи тридцять сім, весь руки обколані.
Він уже там і інвалід уже там, і в нього ціла куча привілеїв.
Та я не знаю, який у нього інвалід, он на голову вони всі вдарені. Гроші, гроші, гроші. Красти, брехати і ото сидіти там в Києві на тих пагорбах. Уже Езжайте в Славянск и сидите там, в Краматорске сидит же э, військова адміністрація Донецької області, і ви там в Краматорській поміщенні дуже багато, займайте і сидить.
Ну так, ви ж.
А він Київ, Київ. Так, все, давайте.
Дякую.
Ангела всім охоронця і гарних вихідних.
Ага, ви мені контакт, контакт, контакт.
Зараз даю вам. Да, бачите, сьогодні в Харкові, Харків незламний. Или в Харків треба їхати. Отут в Харків,
Та хоча б у Харків, так.
Нет.
обласну адміністрацію Луганської області, Луганськ окупований, тут до Сватовського району недалеко.
Написали їй время, явиться на таке-то время. Вона ось явилася, зайняла очередь. То есть, наверное, тут жива очередь, наверное.
І вперед, і в Харків, правильно. Бачиш, чуєте? Харченка.
Харків, приїжджайте в Харків.
Да, приїжджайте в Харків. Все.